А тепер рахуйте свої кошти, не рахуйте чужих. Скільки коштує насос? Корпус. Подивіться ціни в інтернеті. Кулачковий вал. Ціни саме різні. Від самої простої халтури, яка якісно блистить, до якого вала, якому можна дати високу гарантію. А гарантія у нас де? На самі вали на 3000 мотогодин. Врахуйте, це термін немалий, тому що це дійсно нові. Далі, по підшипничках, по всьому. І так, корпус має свою ціну, корпус регулятора має свою ціну, кулачковий вал має свою ціну, фланець, рахуємо деталі базові, свою ціну, шліцевий привід, болт, пальчики, ролики, толкателі, клапанчики, капрончики на них, демпферні ставочки, грузи регулятора, підшипнички під грузи, основні підшипники йдуть, прокладочки, підкачуючий насос, новий. Халтуру ми вам показували багато раз і багато раз вам говорили. Ми не проти реставрації, але коли вона зроблена якісно. На жаль, такої зараз не попадає. Новий підкачуючий насос. Без сумнівів, що буде зараз встановлений. Болтики, граверки, шайбочки, один тільки фіксатор вала, шайба сама, теж коштує кошти немалі. Покраска насоса теж коштує гроші, сама фарба теж коштує гроші. Збирання насоса, комплектування, регулювання, пакування, пересилання. І ще багато пунктів я не опустив. Порахуйте, скільки коштує новий насос, і не давайте, щоб вас просто надули, по-простому скажемо. Так, делікатно. Щоб ви не були лохом. Новий насос є новий. Маєте можливість, купляйте, нема питань. Дуже гарно, дуже приємно, що ви купите новий насос, з яким у вас не буде клопоту. Проаналізуйте, подумайте, зробіть висновок. Очікую ваших коментарів. Що таке новий насос, а що таке інший. Ну, тут, думаю, буде на всі різні сторони. Поїхали!